Доброго дня! Вас вітає компанія "Богуслав", я продавець Андрій. На сьогоднішній день ми знаходимося на Агро Тернопіль. Представляємо свою техніку, оновлена модель ТИТАНа 3200-24, до якої ми додали дуже багато додаткових опцій. Перша опція, яка дуже зацікавила наших глядачів, тому що на сьогоднішній день дуже багато клієнтів підходить і цікавиться цим оприскувачем. Перша опція — це незалежна гідравліка. Тобто наш оприскувач можна під'єднати до будь-якого трактора, не змінюючи масло в гідравліці. Друга опція, яка також дуже сподобалась клієнтам, це поворотна вісь. Тобто наш оприскувач може їхати вслід за трактором, не витоптуючи додаткову культуру на полі. Третя опція, яка встановлена, четверткування. Тобто ми штангу можемо зложити в половину, можемо на четвертину зложити штангу для об'їзду культури, перешкоди, посадки. Тим самим не протоптуючи нову колію на полі. Четверта опція, яка встановлена, це автобум. Тобто ми задаємо висоту від культури, від поверхні, і комп'ютер, оприскувач автоматично підтримує задану висоту штанги відносно культури або, опять-таки, поверхні. І п'ята немаловажна опція, яку ми представили на даній моделі, це верхній зацеп. Тобто ми дишло оприскувача можемо перевернути на верхній зацеп, тим самим не будемо збивати культуру, яка тільки-тільки підросла на полі. Тим самим економячи значні кошти для наших аграріїв. Взагалі, оновлена модель Титана отримала повністю нову раму оприскувача, вона виконана з гнутолистового металу, опуклу бочку, яка менш коливається рідина, і штанга з гнутолистового металу. Тим самим оприскувач став, штанга стала легша, але міцність вона не втратила, і відповідно стабілізація штанги стала легшою. Для нерівностей можна використовувати опцію примусовий нахил штанги. Тобто ми можемо примусово нахилити штангу під заданий кут поля, аби зручніше було обробляти і повноцінно оброблялася вся культура. І тим самим штучно підтримувати цей кут.